Вітаю, любі друзі! Сьогодні я вам розкажу про прості продукти, які здатні запобігти серцевому нападу та інсульту. Дослідження наукових фахівців з університету Едіт Коуен з Австралії показали, що існують суперпродукти з числа простих овочів, котрі здатні дуже ефективно запобігати небезпечним судинним патологіям, включаючи серцеві напади та інсульти. Австралійські вчені розповіли про існування простих суперпродуктів, апелюючи даними дослідницького проекту за участю майже 700 літніх жінок. Дослідники констатують, люди, що вживають більше хрестоцвітних овочів, демонструють знижений ризик клінічних проявів серцево-судинних захворювань, таких як серцевий напад або інсульт. Хрестоцвіті – це сімейство листкових овочевих рослин, що включають різноманітні види капусти. Вчені стверджують, що чудовою здатністю запобігти інфарктам та інсультам мають броколі, цвітна капуста, а також і звичайна білокачанна капуста. Було виявлено, що їх споживання дієво протистоїть розвитку небезпечного стану кальцифікації судинної тканини, що робить жорсткішими стінки кровоносних судин і артерій. Подібна жорсткість заважає їм адекватно розширятися під напором кровотоку, провокуючи небезпечні ускладнення кровообігу, серед яких артеріальна гіпертензія, атеросклероз і вже згадані серцеві напади і інсульти. Медики встановили, що у жінок, які щодня з'їдали приблизно 50 грам хрестоцвітних овочів, ймовірність кальцифікації аорти, головної судини, що відводить кров від серця, була на 46% нижча, ніж у тих, хто їх не їв. Одним компонентом, який в достатку міститься в цих суперпродуктах, є вітамін К. На думку дослідників, саме його висока концентрація сприяє придушенню процесу накопичення кальцію, що робить жорсткішими кровоносні судини. При захворюваннях судин на їхніх внутрішніх стінках накопичуються жирові відкладення, і кальцій, зменшуючи кровоток по тілу, перешкоджає його нормальному надходженню в серце і мозок. Ми не говоримо, що єдиними овочами, які ми повинні їсти, є капустяні. Щодня для загального доброго здоров'я і благополуччя потрібно їсти найрізноманітніші овочі. Але не залишайте раціон без капусти. І будьте здорові!